Уявіть собі найкращий український танк. Закладаюсь, що у вас одразу перед очима постав силует оплота. Це справді потужна машина, яка на рівні кращих західних танків. Але що можуть оплоти в умовах сучасної війни? Наскільки потужна броня? Що зможе гармата? І важливіше, куди вони поділися? Чи приймають оплоти участь в боях? Сідайте зручніше, оскільки зараз я відповім вам на всі ці питання. Але спочатку варто поставити вподобайку та підписатись на канал. Це не складно, а мені буде дуже приємно. Особисто я завжди ставлю вподобайки та підписуюсь на канал, коли бачу гідний український контент. А тепер до справи. Перше, що ви повинні розуміти, оплот – це не одна конкретна машина. Ось цей, ось цей і ось цей – це різні моделі, які мають певні відмінності. Тому давайте розберемось з тим, які бувають версії оплотів. Ось це Т вісімдесят чотири У оплот зразка двотисячного року. Це базова версія, з якої все почалося. Ця машина була побудована на основі радянського танка Т вісімдесят У Д. З поліпшень була розроблена нова зварно-катана башта, новий динамічний захист ніж, а він один з кращих в світі. Щоб не бути голослівним, ось цей Т шістдесят чотири Б М Булат і, що важливіше, його екіпаж, живі завдяки динамічному захисту ніж. Він врятував їх одразу від кількох влучань. Далі на Т вісімдесят чотири оплот було встановлено тепловізор, а також двигун не на тисячу, а на тисячу двісті кінських сил та автоматична коробка передач. Окрім цього, з'явився комплекс оптико-електронної протидії «Варта». Ну і ще маса менших поліпшень. На жаль, таких танків було виготовлено не так вже й багато, всього десять одиниць. До того ж, чотири машини було продано в США, тому в нас залишилось всього шість танків. Це досить неприємний факт, як ніяка Т вісімдесят чотири оплот зразка двотисячного року в рази кращий за Т шістдесят чотири і Т сімдесят два, які є основними танками цієї війни. До речі, ще більше цікавої інформації є в мене в телеграм-каналі, тому дуже раджу підписатися, посилання буде в описі. Наступна версія Т вісімдесят чотири сто двадцять Ятаган. Це вже не зовсім оплот, це краще. Т вісімдесят чотири сто двадцять Ятаган є адаптацією попередньої машини під натівські стандарти. Наприклад, замість сто двадцятип'ятиміліметрової гармати поставили сто двадцятиміліметровий ствол. Також була повністю перероблена боєукладка. Тепер вона знаходиться в башті, і в разі вибуху снаряди не знищать машину, а отже і екіпаж. На танках радянської школи, зокрема і на оплоті, вибух Б К – це майже гарантований підрив машини. Тим не менш, обидва ці танки з часом застаріли. Тому в дві тисячі дев'ятому році було вирішено провести серйозну модернізацію машини і створити Б М «Оплот». Чим він відрізняється від попередника? Найголовніше – це динамічний захист дуплет, він є покращеною версією ножа. Детально про нього я ще розповім. По-друге, замість звичайного шість Т Д два було поставлено більш екологічний шість Т Д два Е на тих самих тисячу двісті кінських сил. Окрім цього, Б М «Оплот» отримав значно ліпшу електроніку. Певно, найбільш яскравим прикладом буде окремий тепловізор і лазерний далекомір для командира. Тоді як на Т вісімдесят чотири У «Оплот» це було лише в навідника.
Також для Збройних сил Таїланду було розроблено під модифікацію Оплот-Т. Він краще пристосований до їхнього клімату. Загалом було виготовлено п'ятдесят дві одиниці бойових машин Оплот зразка дві тисячі дев'ятого року. Тільки прикол в тому, що вони не пішли в зе ес у. сорок дев'ять танків – це ті самі БМ Оплот-Т, які зараз в Таїланді. Дві машини БМ Оплот-М, але лише одна з них зараз офіційно в зе ес у. Ну і в дві тисячі двадцять першому році було виготовлено новий БМ Оплот два М, про який я зараз розповім. Після чотирнадцятого року виробництво оплотів стало неможливе, через те, що куча деталей мали російське походження. Тому до дві тисячі двадцять першого року всі їх замінили на західні або вітчизняні компоненти. Ця модифікація зветься БМ Оплот два М зразка дві тисячі двадцять першого року, проте офіційно це тестовий екземпляр Харківського бронетанкового заводу. Тому дуже малоймовірно, що вона зараз на фронті. Чесно кажучи, ситуація з цими танками погана. З дві тисячі дев'ятого по чотирнадцятий рік ні уряд, ні керівництво заводу не переймались виконанням контрактів. А вони були. До дві тисячі дванадцятого року на озброєння мала стати перша малосерійна партія з десяти оплотів. А до дві тисячі двадцять п'ятого року кількість цих машин в зе ес у мала досягти солідних двохсот одиниць. Варто визнати, що російські спецслужби спрацювали на відмінно. Бо до дві тисячі чотирнадцятого року Україна власноруч розпиляла свою армію. І я зараз не тільки про оплоти. А після початку АТО доступ до російських деталей був перекритий, тому випуск оплотів став неможливий. Але питання в тому, чому нагальні проблеми вирішувались сім років. І чому не було профінансовано виробництво просто прекрасної адаптації оплота під натівський стандарт Т вісімдесят чотири сто двадцять Ятаган. Він у нас також є в одиничному екземплярі. Та й чому досі не ведеться розробка модернізованого Б М сто двадцять Ятаган? Досить багато питань зі складними відповідями. Тим не менш, рік тому наче ситуація зрушила з мертвої точки, і в зе ес у нарешті надійдуть БМ Оплот два М зразка дві тисячі двадцять першого року в достатній кількості. Але вже пройшов майже рік і жодної публічної інформації з цього приводу немає. Хочеться вірити, що це просто секретна інформація. А що буде далі? Поживемо, побачимо. Тим не менш, в зе ес у є вісім танків, тому давайте подивимось, на що вони здатні і на що можна розраховувати в майбутньому. Почну з характеристик Т вісімдесят чотири У Оплот зразка двотисячного року. Це майже восьмиметрова машина з гарматою дев'ять і сім метра, яка важить сорок вісім тонн. Порівняно з західними танками, яких маса давно вже перевалила за шістдесят тонн, то це небагато. Екіпаж становить три людини – командир, навідник і механік-водій. Т вісімдесят чотири У Оплот оснащений тисяча двісті сильним мотором шість Т Д два. Відповідно, питома потужність становить двадцять п'ять кінських сил на тонну ваги. В західних танків плюс-мінус такі ж показники. шість Т Д два дозволяє розігнати цю машинку до сімдесяти кілометрів на годину по трасі або до п'ятдесяти кілометрів на годину по бездоріжжю. Стосовно оперативної дальності, то залежно від умов експлуатації вона становить від триста п'ятдесяти до чотириста п'ятдесяти кілометрів.
Щодо Т вісімдесят чотири сто двадцять Ятаган, то там все абсолютно аналогічно, як і в Т вісімдесят чотири У Оплот. В принципі, це не дивно, оскільки це майже одна і та ж машина. Т вісімдесят чотири сто двадцять Ятаган просто має іншу гармату та перероблену конструкцію башти з новим автоматом заряджання. Тому по динаміці вони будуть ідентичними. Єдиний нюанс: на Т вісімдесят чотири сто двадцять чомусь стоїть механічна коробка передач, а не автомат. Щодо БМ Оплот М зразка дві тисячі дев'ятого року та його дерусифікованої модифікації БМ Оплот два М зразка дві тисячі двадцять першого року, то тут вже цікавіше. Корпус довжину сім метрів, з гарматою майже десять, ширина чотири метри, висота два і п'ять або два і вісім, якщо рахувати по прицілу командира. Стосовно мотора, то на БМ Оплот М стоїть трішки поліпшений шість Т Д два Е, але по факту це одне і те ж. Ті самі тисяча двісті кінських сил і майже двадцять п'ять кінських сил на тонну ваги, точніше двадцять чотири і сім. До речі, новий танк набрав додаткові три тони і тепер важить п'ятдесят одну. Трансмісія тут залишилась та ж. Це автоматична коробка на сім передніх та п'ять задніх передач. Швидкість машини по шосе сімдесят кілометрів на годину, а по бездоріжжю сорок п'ять. Але що цікаво, кожен з танків може подолати тридцятидвохградусний підйом, стінку висотою в метр, переїхати окоп шириною в два вісімдесят п'ять метра та без підготовки подолати брід один і вісім метра, а з підготовкою усі п'ять. Тим не менш, в цих машин є набагато цікавіші речі, наприклад, броня. Вона тут солідна. Перше, що варто розуміти, броня оплота – це не просто сталь якоїсь там товщини. Це цілком застаріле рішення. Починаючи з Т шістдесят чотири А, на танках по всьому світу почали встановлювати композитну броню. Що це таке? Для прикладу, у вас є сталь. Які вона має переваги? По-перше, це багаторазовість. Після одного влучання конструкція сталі може витримати ще декілька таких. Також вона досить непогано справляється з бронебійно-підкаліберними снарядами. Їх ще називають кінетичними чи дротиками. Але самі розумієте, що не може все бути так ідеально. Зараз досить популярні кумулятивні боєприпаси. Вони спроєктовані так, що під час влучання снаряд утворює тонкий кумулятивний струмінь. Його енергії достатньо, щоб прорізати дуже великий шмат сталі. А далі цей розжарений струмінь може вивести з ладу екіпаж, перерізати критичні елементи танка або навіть підірвати боєукладку. Стальна броня не може захистити від такого боєприпасу. Хоча як не може? Звісно, можна поставити двохметрові стіни по периметру, і тоді цю броню жоден снаряд не візьме. Але самі розумієте, що такий щонайменше стотонний монстр мало куди заїде. Проте є інший вид броні – кераміка. Ось її вже важко пробити з кумулятивного боєприпасу. Як не дивно, це завдяки тому, що керамічна броня крихка. Виходить, що влучання руйнує її структуру, і кумулятивний струмінь йде не напряму, а зигзагами по розломах. Це значно зменшує пробивну здатність кумулятивного боєприпасу. Але як щодо кінетичних снарядів? А їм вже набагато легше пробити крихку броню. Та й до того ж кераміка не багаторазова. Є ще кілька матеріалів, які використовують для створення бронювання, але загальний принцип зрозумілий. Задача композитної броні – скомбінувати матеріали так, щоб по максимуму використовувати їхні переваги та нівелювати недоліки.
Нині найкращим бронюванням такого типу є броня Чобгем. Вона встановлена на Abrams та Challenger два. Але про це я вже розповідав в попередніх відео. Перейдіть по підказці, тут якраз буде порівняння Абрамсів, Челленджерів і Леопардів. Щодо радянських, а відповідно і українських танків, то їх композитна броня гірша по якості. Склад Чобгема досі засекречений і ніхто поки ще не зміг розгадати її пропорції. Тим не менш, лобова броня корпусу оплота може витримати влучання бронебійно-підкаліберного боєприпасу з пробиттям сімсот вісімдесят міліметрів або кумулятивного з пробиттям тисяча сто — тисяча двісті міліметрів. Якщо вам ці цифри ні про що не говорять, то давайте порівняємо їх з пробиттям різних боєприпасів. Зазвичай кінетичні снаряди можуть взяти п'ятсот-шістсот міліметрів броні. Тим не менш, топові версії танкових боєприпасів пробивають сімсот-вісімсот міліметрів. Як бачите, оплот можна дуже з натяжкою пробити з топового кінетичного снаряду в лоб корпусу. Щодо кумулятивних снарядів, то їх топові версії якраз мають пробиття в межах тисячі міліметрів. До речі, тут ще варто окремо виділити ракети П Т Р К. Це також кумулятивні боєприпаси, і вони мають аналогічне бронепробиття. Щодо скидів з дронів, то на мавіки зазвичай кріплять протипіхотні гранати і закидають їх в відкриті люки. А от на F P V боєголовки вже потужніші. В більшості випадків там використовують боєприпаси до ер пе ге сім. Вони пробивають до п'ятсот міліметрів броні. Тому F P V в лоб оплота не візьме. Проте зазвичай вони цілять в корму, кришку двигуна і так далі. До цього ми ще дійдемо. А поки розглянемо бронювання бортів. Точної інформації про товщину і склад броні в вільному доступі немає. Але Т вісімдесят чотири У оплот є подальшим розвитком Т вісімдесят. Його бортова броня становить вісімдесят міліметрів в верхній частині і п'ятдесят міліметрів в нижній. Щодо нашого танка, то кажуть, що зверху в нього більше дев'яноста міліметрів броні. Разом з гусеницями і екранами такий захист може вберегти від П Т Р К. Але загалом пробити голого оплота в борт вже реально. Наголошую, що ми зараз не беремо до уваги динамічний захист. Щодо лобової частини башти, то вона захищає від будь-яких бронебійних і будь-яких кумулятивних снарядів. І знову ж таки, це без урахування динамічного захисту. Захищеність танка Т вісімдесят чотири сто двадцять ятаган, за винятком одного нюанса, абсолютно аналогічна. Це й не дивно, оскільки він є тим самим Т вісімдесят чотири У оплот, але з іншою боєукладкою. В радянських машин вона розташована всередині корпусу, прямо біля екіпажу. Якщо боєукладка вибухне, самі розумієте, що буде. На Абрамсах зроблено розумніше, більшість боєкомплекту знаходиться в броньованому відсіку башти. І лише декілька снарядів в корпусі. Проте вони захищені так, що їх ще піди та і підірви. На британському Challenger два й зовсім все Б К знаходиться в башті. А щодо Leopard два, то, чесно кажучи, там плюс-мінус як в радянських машин. Боєукладка в башті нібито є, але більшість снарядів знаходиться біля механіка водія. Тим не менш повернемось до броньованого відсіку. Він зроблений так, що під час вибуху вилетять панелі на даху башти і вся енергія вибуху піде вверх. Відповідно, екіпаж буде живим. На Ятагані боєкомплект дуже подібний до цих машин, тому загалом його бронювання краще.
А щодо БМ Оплот М зразка дві тисячі дев'ятого та БМ Оплот два М зразка дві тисячі двадцять першого року, то вони також максимально подібні до Т вісімдесят чотири У Оплот зразка двотисячного року. В них лише на трохи товща броня в лобовій частині корпусу та башти. А тепер до найцікавішого в бронюванні оплотів – динамічного захисту. Як я вже й казав, на них встановлений ніж. Але що це таке? В металевий бокс вкладено декілька спеціальних металевих пластинок. Коли боєприпас або кумулятивний струмінь врізається в блок ножа, то вибухівка активується. Металеві пластини вигинаються і на шаленій швидкості вилітають назовні, тим самим знищуючи снаряд. Динамічний захист ніж на дев'яносто відсотків зменшує пробиття кінетичних снарядів та на вісімдесят відсотків пробиття кумулятивних. Виходить, що боєприпас просто не доживе до попадання в основну броню. Тому в оплота залишається два вразливих місця – корма і дах моторного відділення. На жаль, вони не надто добре заброньовані, тому українським військовим доводиться встановлювати імпровізовані мангали. Але зараз мова йде про Т вісімдесят чотири У Оплот та Т вісімдесят чотири сто двадцять Ятаган. БМ Оплот оснащений ще потужнішою штукою. Це динамічний захист дуплет. В чому суть? Нині в Росії на озброєнні є П Т Р К з тандемною боєголовкою. Вони якраз таки створені для того, щоб пробити динамічний захист. Перша бойова частина робить детонацію і знешкоджує динамічний захист, а далі за нею влітає друга боєголовка, яка одразу врізається в броню. Відповідно, машина знищується. Щоб цього уникнути, було створено дуплет. Якщо коротко, то це просто подвійний шар ножів. І в принципі проблема вирішена. Снарядів з потрійною бойовою частиною поки ще не існує. До того ж, якщо звичайний боєприпас детонує верхній шар, то БМ Оплот зможе витримати ще одне влучання в це ж саме місце. І навіть якщо втретє влучити туди ж, то ще не факт, що машина буде знищена, оскільки основна броня цієї тачки солідна. До речі, я ще ні слова не сказав про протимінний захист. Оплот може врятувати екіпаж при наїзді на десятикілограмову протитанкову міну. Щоправда, після цього машина буде серйозно пошкоджена, і її потрібно буде рятувати. А в деяких випадках забрати підбиту техніку просто фізично неможливо. Ну а щодо протипіхотних мін, то їх оплот навіть не відчує. От така броня цієї машини. Оплот сам по собі знаходиться на рівні Leopard два а шість, а динамічний захист дуплет робить з нього реального конкурента Abrams і Challenger два. Єдина серйозна претензія – автомат заряджання радянського зразка. Ну і бажано оснастити оплоти активним захистом, не плутати з динамічним. Оскільки зараз його комплекс варта може тільки попередити про наведення та відстріляти димові шашки, не більше. Ми розібрались з панциром оплота. А тепер до зброї, які він має зуби. Т вісімдесят чотири У Оплот та БМ Оплот М мають ідентичну гармату К Б А три. Її калібр сто двадцять п'ять міліметрів, довжина ствола шість метрів або сорок вісім калібрів. На оплотах К Б А три стабілізована в двох площинах по горизонталі та по вертикалі. Боєкомплект становить сорок пострілів, двадцять вісім з яких знаходяться в автоматі заряджання, сім біля механіка водія та ще п'ять в броньованому відсіку башти. Сам механізм має такий же вигляд, як і на Т вісімдесят. З точки зору надійності це досить вдала конструкція. Але от щодо безпеки, то це морально застаріле рішення. Оскільки в оплоті, як і в радянських танках, екіпаж буквально сидить на снарядах.
Тим не менш, завдяки дуплету пробити боєкомплект – це ще те завдання. А тепер щодо пробиття гармати К Б А три. Тут все дуже сильно залежить від боєприпаса. В арсеналі оплота є радянські снаряди з пробиттям чотириста міліметрів. Є потужніші боєприпаси з пробиттям п'ятсот-шістсот міліметрів. Ну і топові дротики беруть під сімсот міліметрів броні. Пробиття кумулятивних боєприпасів може досягати навіть тисячі міліметрів. Але врахуйте, що навіть контакт один може врятувати ворожу машину від цього боєприпасу. Окрім цього, в К Б А три можна завантажити вітчизняну керовану протитанкову ракету «Комбат». Ну і також не варто забувати про фугасні снаряди. Нині танк – це найстрашніша протипіхотна зброя. Просто якщо стріляє міномет чи артилерія, то боєць може почути свист снаряда за декілька секунд до влучання. Якщо пощастить, то можна встигнути залетіти в бліндаж. А от танковий снаряд не створює зайвих звуків, тому його влучання дуже важко передбачити. Тим не менш, в К Б А три є дуже серйозний недолік. Її калібр сто двадцять п'ять міліметрів. У дві тисячі дев'ятому році таке рішення було цілком логічним. Але нині в Зе Ес У служать леопарди та абрамси, які мають калібр сто двадцять міліметрів. Відповідно, в Україні є й снаряди до них. Точніше, ми знаємо, звідки їх брати. А от скільки в нас залишилося сто двадцятип'ятиміліметрових боєприпасів, скільки з них це ті самі топові дротики з пробиттям сімсот міліметрів, чи можемо ми виготовляти ці боєприпаси, оскільки Захід цим всерйоз займатися не буде? Нині я вважаю, що цей калібр не актуальний для перспективного танка України. І краще встановлювати сто двадцятиміліметровий ствол. Саме такий і стоїть на Ятагані. Його назва К Б М два. Він же має довжину майже сім метрів або п'ятдесят сім калібрів. Це довше, ніж Леопард два а шість з його Р H сто двадцять Л п'ятдесят п'ять. Щодо пробиття, то тут також все залежить від боєприпасів. Тим не менш, Зе Ес У вже мають снаряди з урановим сердечником, які пробивають вісімсот міліметрів броні. До того ж, на Ятагані стоїть дуже продуманий автомат заряджання, який тепер не наражає екіпаж на небезпеку. Чимось він схожий на той, що стоїть на французькому основному бойовому танку Леклерк. Саме тому я вважаю, що Т вісімдесят чотири сто двадцять Ятаган є набагато перспективнішим за БМ Оплот два М. Але цій машині вже більше двадцяти чотирьох років, тому перед серійним виробництвом треба провести модернізацію. Встановити дуплет, поставити автоматичну коробку передач, оновити електроніку, зокрема встановити тепловізор та лазерний далекомір для командира. І нарешті почати. Вперше за двадцять з хвостиком років почати серійне виробництво. Ну і ще я ні слова не сказав за другорядне озброєння. А тут є про що поговорити. По-перше, з гарматою спарений сім шістдесят два міліметровий кулемет. Він є досить ефективною протипіхотною зброєю. Але подібна штука встановлена майже на всі машини. Набагато цікавішим є дистанційно керований дванадцять і сім міліметровий кулемет на даху башти. Західні танки або в принципі такого не мають, або їхній дванадцять і сім не може керувати зсередини. Тобто командиру треба вилізти з-під броні, щоб почати вести вогонь. Самі розумієте, що в такому випадку він наражає себе на величезну небезпеку. А тепер я відповім вам на головне питання – куди поділись оплоти? Найперше відео за участю оплотів з'явилось в березні дві тисячі двадцять другого року. Тут стоїть одразу два українських монстра. БМ Оплот М зразка дві тисячі дев'ятого року, або це може бути БМ Оплот два М дві тисячі двадцять першого. Їх відрізнити неможливо. Та той самий Т вісімдесят чотири сто двадцять Ятаган.
Де був знятий цей ролик, невідомо. Яка подальша доля машин? Цілий рік про них більше нічого не було чути. Проте вже дванадцятого травня дві тисячі двадцять третього року БМ Оплот М з'явився на державному тест-драйві. Тоді ж з'явились повідомлення про те, що зе ес у планують нарешті замовити ці машини. Але на момент запису відео, а це кінець березня дві тисячі двадцять четвертого, більше жодних новин не було. Хочеться вірити, що вони з'являться в майбутньому. Ще раз Т вісімдесят чотири сто двадцять Ятаган засвітились наприкінці лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Щоправда, невідомо, наскільки це актуальні матеріали. Можливо, це старі фото і відео. Більше не було жодних згадок про БМ Оплот М та Т вісімдесят чотири сто двадцять Ятаган. І тим паче не було жодного відеодоказу, що вони коли-небудь були в бою. А ось інша машина вже справді воює. На відео Т вісімдесят чотири У Оплот зразка двохтисячного року. Знаки на корпусі та й загалом атмосфера відео змушує вірити, що це справді біля фронтова зона. Ось ще один Т вісімдесят чотири У Оплот. А тепер на екрані інтерв'ю з екіпажем одного з цих танків. Що цікаво, Оплот отримав позивний Мурчик. Бійці кажуть, що якщо звертатись до танка по імені, то він і працює по-іншому і стріляє краще. А тепер ви бачите максимальну концентрацію бази на один піксель вашого екрану. Це Т вісімдесят чотири У Оплот зразка двотисячного року та Т сімдесят два на озброєнні зе ес у. До речі, зараз машину вантажить Пе Те Ер Ка «Інвар». Це тандемна кумулятивна ракета, тобто з подвійною бойовою частиною. Тобто та, що може пробити динамічний захист. Дальність «Інвара» п'ять тисяч метрів, коли звичайних дротиків три тисячі метрів. Тому зазвичай саме з такого боєприпасу починають танковий бій. Звісно, якщо «Інвар» є в наявності. Ну а зараз навчальна стрільба. Ось ще одне фото оплота. А тепер ця, але вже засніжена машина заїжджає на трал. Красота! Але ви можете запитати, де кадри реальних боїв. А вони ось тут, прямо зараз оплот веде вогонь по ворогу. Тому Т вісімдесят чотири У в строю. Це ще один оплот на фронті, тільки послухайте звук його шість Т Д два. А це чи не найзнаменитіше фото Т вісімдесят чотири У Оплот на фронті. Увагу привертають його червоні очі. Насправді це ввімкнений активний захист варта, який призначений попереджати про наведення ворожих систем. Ну і завершимо ми ось цим прекрасним відео. Звісно, хочеться побачити БМ Оплот М та Т вісімдесят чотири сто двадцять Ятаган в бою. Але маємо, що маємо. Минуле вже не змінити. А нині треба переходити від красивих, хоча й непотрібних слів, до діла. І нарешті запускати серійне виробництво цих потужних машин. Якщо відео вам сподобалось, то не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал. Це буде прекрасною подякою за мою роботу. Також я дуже хочу подякувати моїм спонсорам. Ви справді допомагаєте каналу зростати. До речі, якщо ви хочете долучитись, то всі посилання будуть в описі. А зараз давайте зустрінемось в відео про М два два О Д S S A Bradley. Або ж давайте зустрінемось в відео про найстарішу техніку російсько-української війни. Якщо ви ці відео вже бачили, то тут буде ще один ролик. Слава Україні!